Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную приготувати ось такий чудовий пиріг. Дуже смачний шоколадний пиріг із сирною начинкою. Шоколаду тут не буде, він досить бюджетний, надзвичайно смачний, дуже цікава випічка до чаю, до кави. Раджу спробувати. Спочатку приготуємо начинку сирну. Тут у мене 170 грамів кисломолочного сиру. Жирність на ваш смак. Я раджу брати 5-9%, можна іще жирнішим, буде смачніше. Не потрібно блендерити, просто ось так ложкою трішки порозтирайте. Якщо будуть невеличкі крупинки, нічого страшного. Додаємо 50 грамів сметани, додаємо цукор за смаком, мені вистачає 2 столові ложки, це такий помірно солодкий варіант, можна 3-4, це як ви любите. Додаю також 1 чайну ложечку ванільного цукру, якщо ванілін, то лише дрібочку, і додаю 1 столову ложку кукурудзяного крохмалу. Немає крохмалу, додавайте борошно, також чудово підійде. Все це перемішуємо і начинка готова. Всю начинку відправляємо в кондитерський мішок. Якщо у вас немає кондитерського мішка, можна просто взяти такий пакетик і туди відправити всю начинку і зрізати краєчок. Повертаємося до тіста. Тут у мене 2 середніх яйця кімнатної температури, бажано, щоб вони були. Додаємо дрібку солі, додаємо цукор, я додаю 90 грамів, в цілому пиріг вийшов помірно солодким. І додаю 1 чайну ложечку ванільного цукру. Якщо ванілін, то дрібочку. Це не ванільний цукор, може гірчити в результаті. І тепер міксером на середній швидкості взбиваємо хвилиночок 4-5. Нам не потрібно такого суперстійкого стану, як на бісквіт, але все ж маса має збільшитись в об'ємі, посвітлішати. Зверніть увагу, ось до такого стану чудово буде. Я збивала 4 хвилини. Тепер додаємо 4 столові ложки молока. Воно має бути, головне, не з холодильника, або його витягніть завчасно, або підігрійте в мікрохвильовій трішки. 4 столові ложки рослинної олії. Все це можна або на повільній швидкості міксера тепер перемішати секундочок 5, або ж просто ось як я вінчиком. Змішуємо сухі інгредієнти, 150 грамів борошна і 20 грамів какао-порошку. І я додаю також 1 чайну ложечку розпушувача. До речі, як завжди, весь рецепт з кількістю в ложках ви знайдете в описі під відео. Зможете приготувати без вагів, там все детально я пропишу. Всі сухі інгредієнти ретельно перемішуємо і додаємо в два підходи через сито. Додали половинку і тепер делікатно перемішуємо лопаткою. Намагайтесь все ж таки зберегти оцю повітряність маси.
Додали частинку, тепер наступну половинку додали і знову ж таки делікатно перемішуємо. До речі, духовка у вас має бути вже розігріта на 180 градусів верх-низ без конвекції. Я вам буду дуже вдячна за лайк, за підписку та за коментар до цього відео. Це надзвичайно важливо. Беремо форму, у мене діаметр форми сьогодні 24 см, низ я застелила пергаментом, бока і низ нічим не змащую. Можна брати 22, він буде тоді трішки вищим пиріг. Відправляємо на низ все тісто, його розподіляємо, беремо начинку і робимо ось таким чином решітку. До речі, якщо у вас немає кондитерського мішка, нічого страшного, можна викладати просто чайною ложечкою, такі робити навіть острівки, також буде дуже смачно і дуже красиво на вигляд. Ось таку нашу чудову заготовку відправляємо в духовку приблизно на 35 хвилин. Готовність перевіряйте на суху паличку. З серединки пирога вона має виходити повністю сухою. Готовий пиріг виймаємо і даємо його охолонути в формі хвилиночок 10. Потім проходимося або гострим ножем, або шпательком по краю і виймаємо пиріг із форми. Раджу скуштувати його в теплому варіанті, він надзвичайно смачним, і в холодному буде також смачно. Дуже класний пиріг, подивіться, який він в зрізі. Це дуже смачно. Готуйте, насолоджуйтесь життям. Як завжди, буду вдячна вам за лайк, за коментар. Чекаю і за підписку. Дякую вам. Пока-пока!